Розвиваємо мовлення малюка вдома. Тренуйтеся разом з улюбленою іграшкою дитини, яка теж хоче навчитися правильно розмовляти. Розвивайте мовленеве дихання, задувайте пір'їнки, шматочки вати зі столу, пускайте мильні бульбашки, надувайте повітряні кульки. Тренуйте артикуляційний апарат, виконуйте вправи для язика та губ перед дзеркальцем на підставці. Розвивайте дрібну моторику, перебирайте крупи, нанизуйте на шнурочок макарони, застибайте гудзики, малюйте, конструюйте. Вчіть дитину чути і розрізняти мовленеві й немовленеві звуки, дзюрчання води, рипіння дверей, шум дощу, торохкотіння круп у коробочках. Розмовляйте з дитиною правильно, чітко, в помірному темпі, зрозумілими словами. Не намагайтеся самостійно виправити чи поставити дитині звук. Зверніться по допомогу до логопеда. Закріплюйте правильну вимову багаторазовими повторюваннями в ігровій формі, стежте, щоб дитина не перевтомлювалась. Не карайте дитину за неправильну вимову, відзначте його успіхи іграшкою, назва якої починається з опанованого звука.